А ось де, на яких рахунках вони є, і чи знаходяться вони в Україні, чи виведені,
Питання риторичне.
Ну, можна згадати взагалі, навіщо НАК «Нафтогаз» створювався, яким був такий Бакай в свій час, один із діячів.
Будь ласка.
які давно живе в Росії.
Так, який створював цю над, надструктуру для того, щоб мати такий чорний, знову ж таки, чорний ящик, в якому відбуваються певні процеси, така магія міністерства, яка не зрозуміла, що там відбувається. На цьому шахері-махері, відповідно, потрібні компанії отримують надприбутки. В той же час, як останні гроші видавлюються із видобувника і переробника. Власне кажучи, це так звана вертикально інтегрована компанія НАК «Нафтогаз», вона давно потребує або розділення на компанії остаточне, або максимальна прозорість, як правильно було сказано, розслідування і аудит. Натомість наш Кабінет міністрів сьогодні, двадцять шостого числа, провів екозасідання. І де кілька питань обговорили, не аудит НАК «Нафтогаза», не питання дефіциту коштів, а обговорили питання оподаткування і маркування надр, тому що це потребує угода з Сполученими Штатами, яка вже запрацювала, до речі. Вже є певні алгоритми про вивоз, вивозу копалин з України, які ми маємо погоджувати з американськими партнерами. І друге – це позиція про маркування автомобілей на бензині та іншому викопному паливі, де буде вказано, скільки викиду вони роблять в атмосферу. Два питання дуже важливих, мабуть, для української економіки і для нашої інтеграції. Але не слово про аудит НАК «Нафтогазу».
До речі, про майбутнє нашої української економіки, пане Юрію, до вас на завершення нашої розмови. Державний борг України продовжує зростати. Лише за останній місяць він збільшився на шість і шість мільярдів доларів і досяг сто дев'яносто два і сім мільярдів доларів. І з початку двадцять п'ятого року сума вже зросла на двадцять шість і шість мільярдів, повідомляє Мінфін. Україна нарощує борг швидше, виходить, аніж знаходить нові джерела надходження та фінансування. Що чекає нашу українську економіку? Як ви бачите наступний рік виживання?
Погано я бачу. Бо допоки міністри економіки і фінансів будуть замість пропозицій, де заробити гроші, виходити із воланнями, що нам грошей не вистачає, то нічого не зміниться. Це люди, які визначають політики держави. Вони мають давати рішення, а не виходити і говорити, що в нас грошей нема. Нема грошей, нічого не можеш зробити. Ну, будь ласка, давай посаду тим, хто знає, де їх знайти, як заробити. Все дуже просто.
Пане Віталію, немає грошей, немає фінансування військового сферу і не тільки. Що далі?
Ну, в нас же ж е, завжди є така е, формула бюро простих рішень. Немає грошей, давайте введемо нові податки. Немає грошей, давайте заберемо там, де вони погано в лапках лежать. В соціальній сфері, в освіті, тобто в культурі, в дронах. Там же ж приватні гроші, давайте звідти заберемо, перерозподілимо. А, і от оці прості рішення, вони, як на мене, задають більшої шкоди, чим справжній дефіцит грошей. Бо економія на державній службі – це перше. Економія на видатках, які передбачають якесь адміністрування процесів, це друге, пов'язане з бюрократією, знову ж таки.
Угу.
Ми можемо знайти дефіцит гроші, які в нас є, але навіть поза корупційними схемами, відверто корупційними схемами. Просто гроші розтікаються, оскільки система не налагоджена на їхнє збереження і економію. За підрахунками незалежних експертів, приблизно до двадцяти п'яти відсотків коштів, які витрачає державний бюджет, можна було б зекономити в той чи інший спосіб. двадцять п'ять відсотків видатків.
Уявіть собі, це на наступний рік один і два десятих трильйона гривень. Ну так, для розуміння. Бюджет Міністерства оборони один і вісім трильйона гривень. Тобто, фактично, десь шістдесят відсотків бюджету Міноборони в нас десь зникає.
На а, круглі столи, по проведенню круглих столів, як проводити круглі столи.
Дякую вам. Провели ми свій круглий стіл. Сподіваюся, інформація, так, трикутний стіл.
Трикутний.
Щиро дякую вам, Юрій Гаврилечко, економічний експерт, Віталій Кулик, футуролог. Щиро дякую вам. Тихого і мирного вечора, гарних вихідних.
Навзаєм.
І до зустрічі у нашому ефірі. Ми ж не закінчуємо, друзі, ми рухаємося далі. Новини з Вадимом Ярошенком. Я повернуся за десять хвилин.
Вітаю всіх, хто зараз із нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це Новини Лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Енергетичний терор. Росія знову і знову б'є по критичній інфраструктурі. Зеленський просить у Трампа ракети «Томагавк». Зе Ес У цілитимуть по Москві. Лукашенко хоче збудувати на кордоні АЕС і продавати електрику на тимчасово окуповані Росією українські території. Кадровий переворот в Укренерго. Наглядова рада звільнила з посади голову компанії Віталія Зайченка і разом з них трьох членів правління, крім Олексія Брехта, який тепер виконуватиме обов'язки керівника. Про це повідомив заступник голови парламентського комітету з питань енергетики Олексій Кучеренко, а також низка ЗМІ з посиланням на власні джерела. Причина радикальних змін невідома. Офіційного підтвердження від Укренерго теж немає. Я нагадаю лише, що Віталій Зайченко на посаду керівника Укренерго був призначений три місяці тому.
Українці б'ють рекорди з боргів за комуналку. Через несплату рахунків на зараз відкрито сімсот вісімдесят вісім тисяч виконавчих проваджень щодо стягнення заборгованості. Найбільше боржників у прифронтових регіонах. В лідерах Дніпропетровщина, далі Харківщина та Донеччина. Найчастіше не платять за тепло та воду. Нагадаю, уряд готує мораторій на відключення воду та електропостачання в прифронтових громадах. Водночас напрацьовують рішення щодо компенсації різниці в тарифах на тепло. З Угорщини в Україну залітали дрони-розвідники. Ймовірно, стежили за українською оборонною промисловістю. Інцидент на військовій нараді обговорили Володимир Зеленський та головнокомандувач Олександр Сирський. А нишпорили чужі безпілотники в небі над Закарпаттям. Факти щодо цього ще перевірятимуть. А на цю заяву президента вже відреагував міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Він заперечив це і заявив, що президент України бачить те, чого насправді немає. Вже четверо постраждалих у Харкові. Росія дроном «Молнія» атакувала торговий центр у Київському районі міста. Удар прийшовся по даху меблевого магазина, повідомляють в ОВА. Допомога медиків знадобилася саме людям, які перебували в магазині. Пошкоджений також був міський автобус з пасажирами. Внаслідок ніхто не постраждав. Чернігів та передмістя частково без світла та води. Росія дронами знову атакувала енергетичні об'єкти. Є кілька влучань, повідомляють в ОВА. У місті зупинився електротранспорт, не працюють світлофори, на дороги вийшли регулювальники. Також затримуються приміські потяги. Містян, в яких де ще є вода у кранах, влада закликає робити запаси. Близько п'ятнадцяти авіабомб скинули на світанку російські окупанти на Херсон, а після кілька хвилин ще й били з артилерії. На зараз відомо про загиблу літню жінку та ще шістьох поранених. Всі вони перебували у своїх квартирах. Людей ушпиталили, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ще троє постраждалих внаслідок удару по маршрутці. Транспорт знищений вщент. Зокрема, пошкоджено також адмінбудівлю та близько сімдесяти будинків.
Слышу выход, забежал в ванну, взрыв. Меня в ванну забросило. Дым. В кресле, где сидел, вон бетон лежит. То есть, если б не выскакивал, находился в комнате, то уже труп. Ну и вся комната осколками он побита.
Их десять прилетов было. А ви встигли вийти хоча б, да, в коридор? Ну, в ванную с собакой пошли. Там, правда, упало зеркало, ну такое.
Мало не сталася катастрофа і на Миколаївщині. За вісімсот метрів від південно-української атомної електростанції вибухнув російський дрон. На місці падіння Б П Л А утворилася вирва. Як повідомили в МАГАТЕ, працівники станції не постраждали. Пошкоджена лінія електропередач, але вона на роботу АЕС не впливає. Зараз на південно-українській АЕС три блоки працюють на повну потужність.
В Укренерго викрили крота, а агентом російської Еф Ес Бе виявився ай ті-спеціаліст компанії. Він наводив удари на об'єктах критичної інфраструктури у Києві. Його основною ціллю було влаштувати блекаут в столиці, повідомила ес бе у. Ба більше, завдання зрадник отримував від а, підсанкційного родича, який раніше очолював в Україні одну із заборонених прокремлівських партій.
Агент мав злити окупантам координати підземних центрів резервного копіювання інформаційних баз своєї енергокомпанії. Йдеться про технологічні сховища спеціалізованих даних, які забезпечують безперебійне функціонування енергетичної системи України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Володимир Зеленський на полях Генасамблеї ООН нібито просив у Трампа далекобійні ракети «Томагавк». Про це пише Телеграф із посиланням на власні джерела. Дальність польоту цих ракет до двох з половиною тисяч кілометрів, а відтак в зоні ураження може опинитися Москва. А за даними видання, якщо Україна отримає такі цю зброю, зе ес у будуть розглядати Кремль як ціль. Економіка Росії котиться у прірву, а Москва, що дурна, без причини убиває людей. Таку заяву зробив Дональд Трамп під час спілкування з журналістами у Білому домі. Президент США також зазначив, що російські війська займають лише незначні території і їхня здатність до завоювань вже викликає великий сумнів.
They're bombing the hell out of everything.
Вони бомбардують усе і завойовують дуже мало території, якщо взагалі завойовують. Насправді вони втрачають частину території. Це погано для репутації Р Ф. Ця війна б мала закінчитися, якби це була наша війна. Ми б закінчили її за один тиждень.
І, власне, наші військові зірвали наступ росіян на Дніпропетровщині. В армії противника недостатньо сили і техніки, повідомив головком Олександр Сирський. Усе через велику територію, на яку в росіян просто не вистачає щільності. Вони вже перекидали на межу Запоріжжя, Донеччини та Дніпропетровщини морську піхоту із Сумського напрямку, але прорвати оборону так і не змогли. І у Генштабі сьогодні підтвердили атаку на Афіпський ен пе зе в Краснодарському краї. Після нальоту дронів там спалахнула пожежа. Була знищена одна із установок заводу. Нагадаю, що Афіпський ен пе зе забезпечує бензином і дизелем російську армію. Під ударом безпілотників була також Ростовська область. Місцеві пабліки повідомили про пожежі. Бавовнуло і в Криму. Вороже Міноборони відзвітувало про збиття більше як півсотні дронів. А ще на Росії, де і без того вже відчувається дефіцит пального, з рейок зійшли і вибухнули вісімнадцять вагонів з бензином. Сталося це у Смоленській області, неподалік Білорусі. У вантажний потяг влетіла вантажівка. Машиніст екстрено загальмував, але зіткнення уникнути не вдалося. Машиніста і його помічника ушпиталили.
А Лукашенко хоче постачати електрику на окуповані Росією українські території. Свою ідею білоруський диктатор озвучив сьогодні під час зустрічі з Путіним. Питання лише в грошах, зазначив Лукашенко. Потрібно побудувати нову атомну електростанцію на сході країни. Глава Кремля запевнив, це не проблема, фінансування буде. Європа запустить власне виробництво «Петріотів». Про це в інтерв'ю Reuters заявив керівний директор Європейської оборонної компанії Томас Готшильд. А старт виробництва запланований на кінець двадцять шостого року, та країни Є С хочуть позбутися залежності від США. Ну а перші поставки ракет очікуються на початку дві тисячі двадцять сьомого. Українські аграрії завершили жнива пшениці, ячменю та гороху. Всього зібрали понад тридцять тисяч тонн зернових, повідомили в Мінекономіки. В лідерах Одещина, за нею Вінниччина, Кіровоградська та Хмельницька області. Серед зібраного ріпак, соя, соняшник та цукрові буряки. Такими були головні новини на цю мить. Триває інформаційний вечір. Далі разом із гостями нашої студії ефір продовжить Діна Бернацька. Дякуємо вам за увагу. Дякуємо, що обираєте новини лайв.
Дякую тобі, Вадиме. Обираємо новини лайв. Працюємо із Києва, двадцята одинадцята на студійному годиннику. Працюємо в режимі прямого ефіру. Отож, я закликаю вас долучатися до нашого голосування, до опитування. Таким чином ми з вами контактуємо. Хочемо дізнатися і вашу думку, і ваші сподівання, або ж реалістичний погляд, якщо хочете. Чи справді європейці збиватимуть, ось бачимо на екранах, так, російські літаки над територією НАТО. Я пропоную вам три варіанти відповідей. Так, зроблять без вагань, ні, обмежаться заявами, Росія припинить провокації. Якщо ви вважаєте, що так станеться, то, будь ласка, проголосуйте, залишіть свою думку. Для нас важливо її дізнатися та почути. За декілька хвилин ми будемо долучати до нашої розмови відомих політологів, політтехнологів. І також у нашому ефірі наприкінці буде військовий експерт, який разом з іншими прояснить ситуацію на лінії фронту, до чого нам готуватися, хто готується до контрнаступу і все, що із цим пов'язано. Між тим, активний робочий тиждень видався у кожного із нас, і сьогодні ми підбиваємо підсумки і будемо робити це із нашою гостею Катерина Одарченко, політтехнолог, партнер компанії сі ай сі Group ю ес ей, долучається до нашої розмови. Пані Катерино, мої вітання, вечір добрий.
Доброго дня, доброго вечора.
Так, доброго дня, доброго вечора.
Пані Катерино, традиційно почнемо з опитування. Воно лежить в основі нашого ефіру, підсумків тижня, певно, і в основі і спочатку повномасштабного вторгнення. Чи справді європейці збиватимуть російські літаки на території НАТО? Ось бачимо зараз на наших екранах три варіанти відповідей. Так, зроблять це без вагань, обмежаться заявами, Росія припинить провокації. Який варіант з вашого огляду є найбільш реалістичним?
Ну, знаєте, коли приходите в кафе і вам кажуть, вам чай чи каву, ви обираєте чай чи каву. Але між тим, ну, в цілому в кафе є багато інших варіантів: Кока-кола, Пепсі-кола, квас і інші варіанти. Да? Тому я думаю, що буде щось між цим, але для цього потрібно добитися ключової позиції. Це позиція, ну, власне, припинення активних бойових дій, або перемир'я, або певні мирні перемовини, це називають по-різному, тому що без цього, ну, всі розмови про гарантії безпеки – це, власне, той формат, який ми маємо зараз. Тобто західні партнери допомагають, надають зброю, і Україна використовує цю зброю, ну, за тими принципами і можливостями, як може їх використовувати. З приводу, ну, залучення, власне, сил НАТО, чи американських сил, чи європейських сил, і їх, не тільки їх літаків, але й їх військових, да, і їх потужностей, про що ви зараз, ну, задаєте питання. Ви задаєте питання, чи європейці збиватимуть літаки, тобто прямої участі е, Бундесвери чи інших європейських сил, я думаю, що цього не буде. Ем, от, і е, знову ж таки на територію НАТО, ну, якщо ми говоримо про ті, якби, провокації, які були, то, ну, навіть на реакцію Польщі, ну, була досить така неоднозначна реакція. Да? Тобто НАТО не сприймає це як акт війни, да? А відповідно НАТО і не ем, задіює, е, власне, роботу, для якої ем, е, НАТО було створене. І тут, ну, знаєте, Трамп, його багато критикують за такий своєрідний стиль, але він піднімає, ну, важливе питання, чи ООН та НАТО виконує ті функції, заради чого вони були створені, чи це просто, ну, бюрократична система, яка потрібна, яка формує міжнародне право, але яка, ну, не зовсім дієва в ситуаціях, в яких, ну, ми знаходимося зараз. Ну, по ООНу там його критика більш стосується позиції по Палестині, да, і Ізраїлю, але по НАТО так само, ну, ми не маємо чіткої відповіді з приводу членства України в НАТО, да, і ми маємо щось між цим, тобто різні програми кооперації, різні програми навчань, да, але, ну, це не те, чого очікують українці. Тому я думаю, що, ну, це питання, воно більш складніше, да, ніж е, так або ні, будуть або не будуть. І е, в цьому кафе є багато варіантів, окрім чаю та кави.
І ми маємо теж розуміти, що країна, яка виробляє горілку, да, <laughs> і водку, вона теж там має вплив відповідний через країни, які блокують частину рішень і ООН, і НАТО, да, які виступають напряму проти позиції України, ну, припустимо, Угорщина, да, і ми якби маємо, ну, певні питання до таких країн, ну, або там до Китаю, припустимо, да, який теж в міжнародних структурах, ну, симпатизує, скажімо так, Російській Федерації, Іран, який прямо постачає зброю для Російської Федерації, і їх позиції також чутно, припустимо, в ООН наряду з позицією України чи Сполучених Штатів. Тому питання складне і, на жаль, ми не отримаємо на нього відповідь найближчим часом.
У нашому ефірі народна депутатка України учора зазначила, що західні країни не дають рішучої відповіді, бо бояться опинитися із Ерефією сам на сам. І вона нагадала нам, що п'ята стаття священного НАТО була застосована лише один раз, одинадцятого вересня, під час атаки, терористичної атаки. І вона каже, що країни мають захищати самі себе. Як вона це бачить? Давайте почуємо. І цікава ваша позиція, наскільки ви її підтримуєте чи ні, будь ласка.
Це приклад, коли Туреччина, до речі, країна НАТО. Коли країна НАТО не обертається, не озирається, не кричить «допоможіть мені», не, не консультується про те, що потрібні консультації, а бере і себе захищає. Коли вона бачить, що перший прецедент, другий відбувся, третій, на четвертий раз вона просто бере і робить те, що вона повинна зробити. Бере і збиває цей російський літак, там, чи, не знаю, в країнах Європи це безпілотники і так далі.
Наскільки, з вашого огляду, тема страху усіх країн-членів є ключовою для рішення Альянсу з приводу незбиття або збиття літаків?
Дивіться, це ж складніше питання, ніж просто збиття літака. Це питання, чи НАТО бере участь у війні, чи не бере участь у війні. Це ж не питання про... Тобто питання закрите небо.
Але, можливо, це перший крок до вступу у війну?
Ну, дивіться, Україна ж не є частиною НАТО, да, і Україна по, власне, всім документам НАТО не може бути частиною НАТО, допоки не закінчиться війна. І допоки територія е, України е, не буде, ну, власне, під військовим конфліктом в активних бойових діях. Ну, ми цього не маємо.
Але ж ми говоримо зараз на посягання повітряного простору країн, які є учасниками блоку НАТО.
Ну, дивіться, тут же Польща звернулася з приводу цього. Я просто не є фахівцем з приводу того, чому НАТО реагує так, е, е, ну, не жваво, да?
Угу.
Тому що, знову ж таки, для цього потрібно бути, відповідно, фахівцем, ну, дуже вузької спеціалізації. Я ж та фахівець з лобіювання і організації виборів, тому я, ну, це розумію з Вашингтона тут з точки зору, ну, лобіювання кожної країни, їх відносин між собою і ем, структур всередині кожної країни, бо в кожній країні є протистояння часто і таких більш російського сили, які симпатизують Росії, і сили, які більш симпатизують, припустимо, координації там з західними країнами. Тому я можу робити висновки виключно з цього боку. І я дуже поважаю пані Галину, але, ну, Турція не є хорошим прикладом взагалі для наслідування. Ну, в Турції президент, який, ну, на думку багатьох, робить політичні переслідування опозиції, в тому числі мера Стамбула, який, ну, був для нього конкуренцією. Туреччина, ну, не є прикладом якихось хороших соціальних гарантій. Да? Туреччина, маючи бази НАТО в себе на території, да, і я ці бази бачила, це дійсно досить, досить потужно, і, ну, це величезна інфраструктура, да, але тим паче, ну, якщо подивитися на позицію Ердогана, то він веде діалог не тільки з країнами НАТО, але й з країнами, які, ну, прямо ем, зі своєю ідеологічною позицією, принаймні публічно, протидіють цінностям і силам НАТО. Тому говорити, що Туреччина – це хороший приклад, ну, як на мене, ні, бо в них є взагалі абсолютно третя ідеологія ем, пантуркізму. Да? Ми от багато робили вибори в Казахстані, наша кампанія, да? І там є окремий вплив в цілому Туреччини на цей регіон з їх ідеологією. Да? І ситуацію в Туреччині, ну, не можна порівнювати з ситуацією в Україні, де є, ну, пряма військова агресія Росії. А щоб оцінити, чи буде НАТО реагувати на ті інциденти, які відбулися в Польщі, да, ну, вони реагують певним чином, припустимо, збільшенням бюджету, да, і збільшенням е, бюджету в кожній країні. Це те, що мені розповідають тут в Вашингтоні депутати з країн, які є членами НАТО. Але чи буде це трактуватися як початок війни Росії проти НАТО? Я не є великим фахівцем з цього, і мені здається, що так, як це не трактувалося зараз як війна, це не є актом війни. Чому? Ну, краще запитати юриста-міжнародника, який, власне, спеціалізується виключно на цьому. Да? Бо ми можемо <laughs> прийти до того, що будемо експертами у всьому, у вакцинації, у власне рішеннях з приводу НАТО і так далі. Мені здається, що краще говорити про те, в чому ти добре розбираєшся. Я добре розбираюся в тому, що Туреччина найкращий приклад для наслідування, ну, в демократичних процесах, це абсолютно точно.
Але, можливо, і з приводу захисту свого повітряного простору і зробити так, аби раз і два відсікти будь-які посягання то, можливо, і Європі варто...
Ну, з Путіним ведуть діалог абсолютно відкрито. І з Путіним, і з країнами Бріксу. Ну, мені здається, що тут така позиція, вона з одного боку викликає, ну, певну повагу для внутрішнього виборця, але з іншого боку, ну, ти не можеш побудувати якісь соціальні гарантії, коли, ну, в країні немає свободи слова і тяжіння до авторитаризму.
Так, все взаємопов'язано. Пані Катер...
Та, ну.
Так, пані Катерино, а як виглядає це з Вашингтону? Ось принаймні в Україні, з Києва складається таке враження, що ось Трамп перекидає відповідальність на Європу, а Європа перекидає відповідальність на Трампа. І видається так, аби було політичне рішення з Вашингтону, то літаки або безпілотники збивались би на раз-два, і реакція була більш рішучою. Це рішення все ж таки залежить від Трампа? Чи немає цієї такої консолідованої позиції? Європа собі сама по собі розбирається своїми проблемами і безпілотниками і вирішує, скільки еф шістнадцять запускати в небо. Чи все ж таки є вказівка зі сторони Вашингтону? Як ви вважаєте?
Ну, давайте пояснимо нашим глядачам, чому Вашингтон важливий, тому що Америка є одним з ключових донорів, ну, грошей, ресурсів, інформації і в та, і НАТО, і в ООН.
Угу. Задає тон, так би мовити. <laughs>
І, до речі, так як Трамп є критиком, ну, таких наддержавних структур, я не кажу, це добре, чи це погано, ну, це, якби це так, з точки зору його особистої, його команди, да, він вважає, що ці структури на ці гроші працюють недостатньо ефективно.
Факт.
Він трошки це робить в такій формі, ну, як на виступі НАТО, ну, своєрідній, да? Але тим паче, ну, сказати, що там проблеми з бюрократією і не зовсім рішучістю, вони присутні, ну, вони присутні виборці, в тому числі Європейського Союзу, які є другими донорами НАТО, в тому числі великі країни, як Німеччина, Франція, да? Якби тут, ну, очевидно, ця проблема є. Я не думаю, що це залежить виключно від позиції Сполучених Штатів, тому що очевидно, що Сполучені Штати не хочуть